Усім привіт! Сьогодні у нас надкорисний випуск. Я поділюся секретами, як розвинути дикцію. Ви хочете записати свій власний блог, чи виступати на сцені, чи зачаровувати мелодійним голосом усіх навколо? Тоді мерщій запам'ятовуйте вправи на розвиток свого мовлення. Запевняю, перевірено на собі. Мало хто замислюється, наскільки важливим інструментом для людини є голос. Дикція може змінюватися у людини упродовж всього життя, а це означає, що самостійно можна розвивати це вміння. І так, перший секрет – словниковий запас. Великий запас слів – це одна із умов гарної дикції. Намагайтеся зробити вашу мову більш різноманітною, побільше читайте і робіть це вголос. Ну і звісно, забудьте про такі слова, як «блін», «капець» чи «бляха-муха». Вони лише паскудять вашу мову. А тепер переходимо до практики. Вправа номер один. Покладіть у рот декілька горіхів і вимовляйте скоромовки, варіюючи темп від повільного до швидкого. Вправа номер два. Міцно стисніть губи та пробуйте говорити так, щоб було чути, що саме ви вимовляєте. Ви можете записати на диктофон. Повірте, нарегочетесь неабияк. Вправа номер три. Опустіть нижню щелепу так, щоб відстань між зубами була рівна ширині двох пальців. А тоді вимовляйте голосні звуки. Ось так. А, Я, О, Є, І. І не забувайте про відстань між зубами. До речі, дуже ефективно читати скоромовки. Візьміть собі за правило щодня читати бодай одну скоромовку по декілька разів, поки у вас не буде виходити дуже швидко. До речі, цікавинка. Ще в античні часи сформувалася ціла наука риторика, яка й донині вивчає мистецтво красномовства. Існує думка, що не так важливо, що людина говорить, як те, як вона це робить. Також дуже важливо розробляти рухливість губ, бо саме це якраз впливає на чіткість і мелодійність вашої вимови. Якщо ви будете виконувати ці вправи регулярно, то вже за місяць такої науки ваша вимова буде набагато чіткішою, а голос мелодійним і красивим. А тоді до вас прийде справжній успіх. Запевняю, всі ролі у шкільному театрі будуть вашими. А якщо ж ви заведете свій власний блог, то ваші глядачі будуть зачаровані вашою вимовою.
Піду ну і я попрактикуюся, бо дуже хочу, щоб ви дивилися мій блог з задоволенням. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій блог. Попереду ще більше корисних випусків і не менш цікавинок і секретів. До зустрічі вже за тиждень. Цілую, папусики!